Привіт, привіт! Сьогодні тринадцяте квітня. Це означає, що, по-перше, в нас Венера вже виходить з ретро-руху в прямий рух, тому будуть якісь, знаєте, завершальні цикли з приводу ваших стосунків або кохання, а також ще Венера повернулася в попередній знак, тому вона ще два тижні вам дає на доробляння якихось справ або на те, щоб щось, якесь рішення прийняти. А також сьогодні в нас повний місяць відбувся вже сьогодні вночі, тому якщо ви а, планували позбутися від поганих звичок, то якраз сьогодні саме той день, коли варто почати це робити. Або також з сьогодні по двадцять шосте квітня, поки йде у нас місяць на спад, то можна позбуватися якихось речей, тими, якими ми вже не користуємось, або вже е, не носимо ті речі, або не користуємося якимись, не знаю, там, технікою, можливо, дитячі речі, іграшки, тобто, або зробити просто генеральне прибирання в квартирі, щоб очистити свій простір для нової позитивної енергії. Тому починайте, починайте, можна вже сьогодні або протягом двох тижнів е, позбавлятися від зайвого.